Привіт, друзі! Зараз читаю дуже цікавий документ. Це лист міністра фінансів до всіх головних розпорядників коштів державного бюджету. Вимогу до всіх, хто буде витрачати бюджетні кошти, як це саме робити. І тут є такі е, загальні граничні показники. І в першу чергу, от одразу в першу чергу, я бачу, що на зброю не збільшується фінансування. Дозволено Міністерству оборони збільшити трохи фінансування за рахунок збільшення зарплати, збільшення відрахувань Пе Де Фе О з зарплат військових і поліцейських. І все. Ви розумієте, що це значить? Це означає, що міністр фінансів вважає, що ситуація, яка була в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому році, це нормальна ситуація. Армія нормально фінансується, українці нормально гинуть, території нормально втрачаються, і можна так само це фінансування продовжувати на двадцять шостий двадцять восьмий рік. Тобто на три роки вперед, з двадцять шостого по двадцять восьмий планується зменшене, постійне зменшене фінансування на війну. Тобто пан міністр, цей Сергій Марченко, вважає, що жодних загроз немає, що в двадцять шостому році, які там будуть вже загрози, вже все, війна закінчиться. Пам'ятаєте, як в двадцять четвертому році всередині Шмигаль вийшов до народу і сказав, що ну ми ж з Ем Ве Еф вирішили, що війни вже не буде в двадцять четвертому, тому не фінансували армію. І за двадцять четвертий рік, коли не фінансували армію, я не знаю, скільки людей загинуло, тому що ну, статистики в нас немає, скільки десятків або сотень тисяч загинуло, але відомо, скільки квадратних кілометрів втратили внаслідок нефінансування армії. Скільки населених пунктів, скільки сотень тисяч людей були вимушені залишити свої домівки, або залишитися в окупації, або поїхати на е, підконтрольну територію. А тут їм жодної копійки не дали. Жодної копійки не дали В П О. Людям, які втратили все – житло, накопичення, близьких, все, що в них було, вони втратили внаслідок нефінансування армії. Ніхто не хоче їм допомагати. Навіщо їм допомагати? Нехай ці чотири з половиною мільйони самі розбираються.
І в цьому листі нічого немає про допомогу внутрішньо переміщеним особам. Просять надати Міністерству соціальної політики ну, якісь свої пропозиції. Тобто на четвертий рік війни, а це вже буде на п'ятий рік війни, в двадцять шостому, міністр фінансів не знає про те, що внутрішньо переміщеним особам ніхто не допомагає, немає допомоги. З чотирьох з половиною мільйонів тільки двадцять вісім осіб отримали допомогу по компенсації оренди на житло. двадцять вісім осіб з чотирьох з половиною мільйонів. Ось який в нас міністр фінансів. Ну просто от подумайте, міністр фінансів, він все своє життя провів в державному апараті. Ніколи не працював в приватному секторі. Ніколи взагалі не розуміє, що це таке приватний сектор. І нахіра туди йти, коли є бюджет, з якого постійно щось отримуєш. Людина, яка після школи пішла в податкову академію. От просто скажіть, будь ласка, що повинно бути в голові у людини, яка йде навчатися в податкову академію? От ви навчаєтесь в школі, да, у вас якісь там мрії, хтось там ким хоче стати, космонавтом чи президентом, а ви хочете стати податківцем. <laughs> Господи! Тобто людина з дитинства мріяла гвалтувати підприємців. І зараз ця людина очолює Міністерство фінансів. І от такі листи, такі бюджети, які ми бачимо останніми роками, формує ця людина з податковими мозгами. Подумайте просто, а де там Умєров? От Умєров що, йому пофіг взагалі? Тобто Умєров не вимагає там грошей, що потрібно на зброю, на пікапи, на дрони. Ну зовсім про це мова не йде. Ну як, яке місце Міністерство оборони займає зараз в Кабінеті міністрів? Яке місце займає Шмигаль, прем'єр-міністр? Ну тобто зовсім люди зовсім не схвильовані тим, що немає зброї. Ось зараз от Юрій Бутусов пише, що вийшла заява командира першого батальйону сорок сьомої механізованої бригади Олександра Ширшина. Що каже Ширшин? Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримав. Він на Курщині служить. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не приводять ні до чого. Все, на що спроможні Генерали, догани, розслідування, накладення стягнень і йдуть всі в сраку. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає ні дійсності, ні можливостям. Загралися. Відповідний рапорт написано, сподіваюся, мене знимуть найближчим часом, тому скоро буду готовий розказати деякі моменти друзям-журналістам. Дякую, Генеральний штаб ЗСУ. Сподіваюся, ваші діти теж будуть в піхоті і виконувати ваші задачі. Розумієте, це вже офіцери, вже вони не витримують. Генеральний штаб тут же написав, що вони будуть розбиратися, за результатами перевірки будуть прийняті відповідне рішення. Розумієте, генералітет, він же не змінювався всі ці чотири роки. Тільки один Залужний пішов, ну може там ще декілька генералів. А їх там тисячі. Там тисячі сирських цих, тисячі Умєрових, які взагалі не розуміють, що потрібно робити і яка зброя потрібна на фронті. Ну як так може бути, що виступають там Білецький, Мадяр і інші керівники підрозділів і кажуть, що немає дронів. От немає, просто не постачає. За останні три місяці, каже Білецький, жодного дрону не поставлено міністерством.
Хочу подякувати Міністерству оборони. За три місяці третя штурмова бригада не отримувала жодного F P V-дрона.
Ну як так може, ну як так може бути? Йде гаряча фаза війни, жодного дрона Умєров не поставив в третю штурмову. Що вже казати про інші бригади, які не такі розпіарені, як третя штурмова. І я читаю цю бюджетну декларацію міністра фінансів, він не збирається збільшувати фінансування на війну. Тобто люди в двадцять шостому році продовжать гинути, території продовжать втрачатися, і міністра фінансів це зовсім не хвилює. От всі ці гроші кожного року збільшується бюджет, вже в цьому році буде майже дев'ять трильйонів В В П, буде майже шість трильйонів, а може і більше шести трильйонів зведений бюджет України, а на зброю чотириста вісімдесят вісім мільярдів. Ну разом з Національною гвардією і всіми силовими структурами сімсот мільярдів. Але це смішно для війни. Повномасштабна гаряча фаза війни і не виділяти гроші на це. Я не знаю, ну як можна жити так? Тобто у людей, у цих людей, які зараз керують нашою країною, немає просто бажання це робити. Немає бажання робити країну успішною. Немає бажання озброювати армію. Немає бажання підтримувати В П О. Немає бажання збільшувати пенсії хоча б до реального прожиткового мінімуму. Виключно турбується про себе. Виключно про себе. І якщо у людей, які керують країною, немає бажання щось змінювати, ну нам жопа.
Ну серйозно, з таким керівництвом, з таким міністром фінансів, з таким міністром оборони, прем'єр-міністром, ну нічого не буде.
Ставлять пріоритет заробітків в першу чергу. Я тут один приклад наведу, щоб ви просто порозуміли математику, бо, ставши командиром окремого підрозділу, мені стали доступні певні наряди, де я бачу якісь нулі, якісь цифри, і рідко то коментуючи, але просто зверну вашу увагу. Класичної вісімдесят другого міліметра міни, котру отримує Україна, я не буду казати про походження, вартістю тисяча двісті — тисяча чотириста доларів, власного виробництва протитанкова дефіцитна міна п'ятикілограмова з п'яти, п'ятилінзова з терміном активного враження один будь-якої одиниці ворожої техніки, сьогодні вироблена на базі нашого полку, коштує п'ятдесят вісім доларів США. тисяча двісті і п'ятдесят вісім. Це все, що вам потрібно знати про те, як заробляють на війні.